Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Веду свій відеощоденник. Сьогодні 19 квітня. Я йду на роботу. Сьогодні попрацюю, зостались ще справи, а потім, мабуть, буду знов вдома. Тому зайшла привітатись, побажати всім гарного дня, плодотворної роботи, хто працює, хто не працює, теж всього доброго у справах і всього самого хорошого. Заходьте на канал, підписуйтесь. До нових наших зустрічей. Пока-пока. Яка вже зелена травка. Оці постійні дощі підняли так траву, що боюсь, що ми як поїдемо на дачу, то там роботи буде непочатий край. Все заросте і трава, мабуть, по коліна, а квіти всі оцвітуть.